Ви на каналі юридичної компанії OLSON, і сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш актуальних і найбільш проблемних тем в Україні, а саме виїзд за кордон громадян України у 2025 році. Ця тема викликає дуже багато дискусій, адже війна триває, правила змінюються, а для багатьох досі залишається незрозумілим, хто ж реально має право на виїзд за кордон з України. Як ви всі знаєте, з початку повномасштабного вторгнення правила виїзду за кордон для чоловіків призовного віку дуже сильно змінилися. Навіть, можна сказати, були жорстко обмежені. Це викликало і продовжує викликати бурю обговорень і обурення зі сторони суспільства. Але разом із загальними обмеженнями є й підстави, які дозволяють виїзд за кордон для чоловіків призовного віку. І сьогодні ми спробуємо розібрати ці підстави, пояснити вам, які саме документи потрібні та з якими труднощами ви можете зіткнутися протягом цього. Дивіться це відео до кінця і діліться з ним зі своїми друзями, які хочуть або планують виїхати за кордон. На сьогодні правила виїзду регулюються постановою Кабінету міністрів України під номером 57, яка визначає, хто може перетинати кордон без обмежень, а кому потрібна спеціальна підстава. Умовно громадян можна поділити на три групи. Ті, хто може без жодних обмежень виїжджати за кордон, військовозобов'язані чоловіки, для яких виїзд за кордон можливий лише за наявності певних підстав, а також певні спеціальні категорії чоловіків, які можуть виїжджати за кордон з певними обмеженнями. Перша категорія – це діти до 18 років, особи похилого віку, а також жінки, які не є військовозобов'язаними. Стосовно жінок, хоча, в принципі, військовозобов'язані жінки також мали би бути обмежені у праві на виїзд за кордон, якщо ми виходимо з точки зору законодавства, то на сьогоднішній день на практиці жодних обмежень для виїзду за кордон для військовозобов'язаних жінок немає. Окремо варто згадати чоловіків, які є чоловіками призовного віку, тобто від 18 до 60 років, але є особами з інвалідністю, тобто першої, другої чи третьої групи. Такі чоловіки можуть вільно виїжджати за кордон. Також до цієї категорії можна віднести чоловіків, які були визнані непридатними до проходження військової служби із виключенням з військового обліку. Такі чоловіки також не є військовозобов'язаними і можуть вільно перетинати кордон. Тепер переходимо до другої категорії чоловіків. Це чоловіки, які є військовозобов'язаними, які є призовного віку, але можуть виїжджати за кордон за наявності певних підстав. Першою підставою це знову ж таки стан здоров'я. Наприклад, якщо особа була визнана тимчасово непридатною до 6 місяців, вона має право на виїзд за кордон. Переважно це робиться з метою лікування, тому якщо ви виїжджаєте по такій підставі То бажано мати з собою висновок ВЛК про вашу тимчасову непридатність саме до 6 місяців, а також направлення з якогось медичного закладу з-за кордону, щоб ви могли пояснити, куди саме ви їдете. Про непридатних з виключення з військового обліку ми вже поговорили. Для них також обов'язково потрібно мати з собою висновок ВЛК або військово-обліковий документ, в якому буде написано, що вони дійсно виключені з військового обліку у зв'язку з непридатністю. Багато питань виникає стосовно того, чи можуть студенти виїжджати за кордон, адже у нас мобілізаційний вік з 25 років, і, наприклад, студенти, які вчаться в навчальних закладах і мають право на відстрочку, чи дійсно можуть вони виїжджати за кордон. Згідно з постановою Кабінету міністрів, право на перетин кордону також мають студенти віком від 18 до 22 років, які не підлягають військовому призову та здобувають освіту на денній формі навчання. Вони можуть виїхати за кордон на один навчальний семестр. Для перетину кордону студентам необхідно підготувати наступні документи: довідка від українського навчального закладу про направлення на участь у програмах академічної мобільності в іноземних освітніх закладах із зазначеними строками навчального семестру та підставами для співробітництва, відсутність перескладань іспитів та негативних оцінок протягом останнього навчального року, сертифікат для підтвердження достатнього рівня володіння відповідною мовою для навчання в іноземному навчальному закладі, копія договору академічної мобільності та електронний студентський квиток на порталі Дія. Тобто студенти українських навчальних закладів, які є віком від 18 до 22 років, можуть виїжджати за кордон, але виключно в рамках академічної мобільності на один навчальний семестр. Наступною найбільшою підставою для виїзду за кордон є виїзд у зв'язку з певними сімейними обставинами. За сімейними обставинами чоловіки можуть перетинати кордон у таких випадках: наявність дружини з інвалідністю, виїзд за кордон з метою її супроводження за межі України. Необхідно надати документи та її нотаріально засвідчені копії для підтвердження родинних зв'язків та інвалідності. Наявність одного із своїх батьків чи батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи, виїзд за кордон з метою їхнього супроводження за межі з України. Необхідно надати документи для підтвердження діагнозу, опіки, спільного проживання, а також відповідні акти про догляд. Здійснення постійного догляду за особами з інвалідністю першої чи другої групи, виїзд за кордон з метою їх супроводження за межі України. Необхідно надати посвідчення чи довідку про отримання компенсації на догляд, документи підтвердження інвалідності та акт встановлення факту здійснення догляду. Батьки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Необхідно надати свідоцтво про народження дитини або документ, що підтверджує відповідні повноваження особи. Батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Необхідно надати свідоцтво про народження, документи про підтвердження інвалідності та їх нотаріально засвідчені копії. Особи, які потребують догляду у супроводі одного із членів сім'ї першого ступеня споріднення. Необхідно надати документи для підтвердження родинних зв'язків, а також висновок лікарсько-консультативної комісії про потребу у постійному сторонньому догляді. Опікуни осіб з інвалідністю, визнаних судом недієздатними, які супроводжують таких осіб для виїзду за межі України. Тобто з цієї категорії підстав можна виділити те, що військовозобов'язані чоловіки мають право виїжджати за кордон виключно для супроводу певних категорій своїх родичів. Для того, щоб виїжджати за кордон за таких умов, бажано і наполегливо рекомендую спочатку отримати відстрочку у територіальному центрі комплектування, тому що ми неодноразово стикалися з такими ситуаціями, коли навіть незважаючи на те, що усі підстави відповідно до постанови нібито і є, але у зв'язку з тим, що в особи немає документу про відстрочку з ТЦК, виїзд за кордон прикордонниками не дозволявся. Зрозуміло, що в будь-якому випадку для того, щоб виїхати за кордон, вам потрібно пред'явити свій військово-обліковий документ або в паперовому, або в електронному вигляді, тобто витяг з Резерв Плюс. Якщо у вас в вашому військово-обліковому документі буде написано про те, що ви порушуєте правила військового обліку, ніхто за кордон, на жаль, вас зараз не випустить. Тепер перейдемо до наступної категорії чоловіків. Це спеціальні категорії чоловіків, які мають право на виїзд за кордон. Окрім загальних підстав, є також спеціальні категорії, які можуть залишити Україну для виконання певних професійних обов'язків. Наприклад, водії міжнародних перевезень, які працюють на підприємствах із ліцензією на міжнародні перевезення, мають право на виїзд для виконання своїх професійних обов'язків. Також перетинати кордон можуть моряки та працівники авіаційного транспорту, якщо вони мають відповідні контракти. Окремо варто згадати волонтерів та осіб, які виїжджають для допомоги Збройним силам України. Це стосується водіїв, які перевозять гуманітарну допомогу або військову техніку, а також культурних діячів, які беруть участь у міжнародних благодійних заходах на підтримку України. Для виїзду таким особам необхідно мати офіційні запрошення, контракти або погодження від державних органів. Ще одна категорія – спортсмени та тренери, які виїжджають на міжнародні змагання або тренувальні збори. Вони можуть залишити країну за умови наявності підтверджуючих документів від профільного міністерства. Тобто в даному випадку ми говоримо про осіб, які мають право виїжджати за кордон по системі «Шлях», як водії чи волонтери, а також про ті категорії осіб, які виїжджають за кордон за спеціальними дозволами від їхніх профільних міністерств, наприклад, Міністерства молоді та спорту чи Міністерства культури. Окрема категорія осіб, які, звісно, мають право на виїзд за кордон, це військовослужбовці. Військовослужбовці можуть виїжджати за кордон під час своїх відпусток, чи на лікування, чи реабілітацію. Для них жодних обмежень, знову ж таки, немає. Які ж можуть виникати труднощі при перетині кордону? Основна проблема полягає у тому, що рішення про те, чи випустити вас за кордон чи ні, приймають конкретні працівники прикордонної служби. І Державна прикордонна служба за своїм власним баченням за умови воєнного стану має право випускати чи не випускати військовозобов'язаних з території України. І бувають неодноразові випадки, коли навіть за наявності усіх документів, усіх підстав, які дозволяють виїзд за кордон, відповідно до постанови про правила перетину кордону, працівники прикордонної служби все одно дають відмову на підставі якихось вигаданих причин, наприклад, неповний пакет документів, немає підстав для виїзду тощо. Окрім того, великою проблемою є те, що до відповідної постанови про правила перетину кордону дуже давно не вносилися зміни. І вже є великий пакет документів, які вимагаються завжди прикордонниками, як, от, наприклад, військово-обліковий документ, але в постанові він досі його наявність не передбачена.
Знову ж таки, до того можна віднести те, що багато прикордонників вимагають наявність відстрочки, хоча правилами перетину кордону жодної відстрочки в таких випадках не вимагається. Тому, якщо ви плануєте виїзд, дуже важливо ретельно підготувати всі документи, перевірити їх на відповідність законодавчим нормам та за потреби звернутися за юридичною консультацією. У випадку, якщо ви вважаєте, що вам незаконно відмовили у перетині кордону, потрібно звернутися з оскарженням до прикордонного загону, а також до суду. Питання виїзду за кордон під час війни залишається складним і суперечливим. З одного боку, держава має захищати свої оборонні ресурси, з іншого – забезпечувати права громадян, які мають законні підстави для виїзду. Якщо ви плануєте виїзд, не залишайте це питання на останній момент. Переконайтеся, що у вас є всі необхідні документи, якщо сумніваєтесь, звертайтесь за консультацією. Пишіть в коментарях свою думку стосовно того, яким категоріям громадян має бути дозволено виїзд за кордон. Чи дійсно це обмеження прав і свобод людини, чи право вільного пересування? Діліться цим відео зі своїми друзями, не забувайте ставити лайки та підписуватись на цей канал. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть Волсом.